Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми здійснимо подорож у світ будівництва. Подивіться навкруги: будинки, дитячі садочки, школи, магазини. Усе це справа рук будівельників. Люди давно вже навчилися будувати будинки і будують їх із цегли, дерева, бетонних плит та інших матеріалів. Будівельник – це професія нелегка. Вона вимагає від людини точності, уваги, працьовитості, відповідальності. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Будівельник має багато знати і багато вміти. До професії будівельника належать різні спеціальності. Це архітектори, муляри, тесляри, покрівельники, електрики, водії екскаваторів та вантажних машин та багато-багато інших професій. Зараз ми розглянемо деякі спеціальності, які потрібні для будівництва. Архітектор. Він креслить будинок, який будуть будувати будівники. Муляр. Він зводить стіни з цегли або блоків. Покрівельник. Це людина, яка будує дах на будинку. Електрик. Він працює з електрикою. Водії. Вони керують вантажними машинами та екскаваторами. Зранку до вечора на будівельному майданчику кипить робота. Деякі працівники освоюють декілька будівельних професій. Скільки радості приносять людям нові будинки! Вони красиві, новенькі, чистенькі, зроблені з любов'ю. Професія будівельника нелегка, але дуже важлива. Будівельникам у будівництві допомагають і машини: трактори, вантажні машини, екскаватори, крани, машини-бетономішалки.
А ще для роботи будівельникам потрібні інструменти. А які ж саме інструменти використовують будівельники? Давайте ми разом пограємо в гру «Кому що потрібне для роботи». Давайте разом назвемо інструменти, які потрібні для роботи архітектора. Циркуль, лінійка, транспортир, олівець. А якими інструментами користується маляр? Валик, малярний пензлик, шпатель, фарба. А якими тесляр? Верстак, рубанок, лобзик, викрутка. Якими будівельними інструментами користується муляр? Кирка, молоток муляра, кельма, а також рівень. Молодці, діти! Добре попрацювали! Сьогодні на занятті ми з вами познайомилися із професіями будівельників. Скажіть мені, а чи всі професії будівельників потрібні? А чи зможемо ми побудувати будинок без якоїсь із професій? Звісно, що не зможемо, тому що кожна професія будівельника важлива і потрібна. Дякую вам за старанність. До нових зустрічей!